Намасте! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі і на цьому занятті з йоги для вагітних. Мене звати Швець Ольга, я сертифікована викладачка з йоги для вагітних. Ви можете ознайомитися із моїми заняттями на YouTube, в мене є окремий список занять саме для вагітних, а також в мене є курс, де зібрано 25 занять для усіх триместрів, а також багато теоретичної інформації і додаткових бонусних медитацій і тренувань. Якщо вас зацікавить курс або персональні заняття з йоги для вагітних онлайн, ви можете зв'язатися зі мною через Instagram або Telegram, усі посилання залишу під цим відео. Почнемо нашу м'яку ранкову практику. Сідай у зручне положення з прямою спиною. Якщо необхідно, можеш підкласти подушку під таз, щоб сидіти повище. Круговими рухами назад опусти плечі, потягнися за маківкою вверх. Переведи увагу на своє дихання. Усі турботи і переживання в даний момент не мають ніякого значення. Спрямуй всю увагу до свого тіла, до свого дихання. Дихай глибоко і рівно через ніс. Продовжуй фокусуватися на вдихах і видихах. М'яко відкрий очі, переведи долоні на ребра. Чотири пальці дивляться вперед, великі назад. Підключимо діафрагмальне дихання. Вдихай, розширюючи долоні вперед, в сторони і назад. І видихаючи, збираємо ребра. Продовжуй дихати, розширюючи ребрами долоні. Під час вагітності животик росте, підтискає діафрагму, від цього може ставати дихання менш глибоким. І включення діафрагми, усвідомлене діафрагмальне дихання допомагає нам зробити дихання глибшим і більш повномірним.
А глибоке дихання є важливою складовою здорової вагітності, щоб ми могли насичувати киснем в достатності і своє тіло, і свого малюка. І ще один вдих, усвідомлений у ребра, і видих. Чудово, з вдихом підніми руки над головою, витягуючись. З видихом опусти ліву долонь вбік, праву заводячи за голову. Розкриваємось поглядом вгору, відводимо лікоть назад, робимо глибокий вдих і м'яко закриваємось видих. 1, 2, 3. Розкриваємося, залишаємось, дихаємо, погляд вгору, спрямуй дихання у праві ребра. Витягуємо увесь правий бік. Чудово, опускаємо праву руку, витягуємось вздовж лівої ноги вперед, через центр, до правої ноги м'яко потягнутися і м'яко піднімаємось. Руки вверх, вдих і видих. Опускаємо праву долонь вбік, ліву руку заводимо за голову, розкриваємось, вдих, закриваємось, видих. 1. Обличчя розслаблене, 2, 3. Розкриваємо грудну клітину, погляд вгору, дихаємо. Спрямовуємо дихання у ліві ребра. Ще один глибокий вдих. І з видихом опускаємо ліву руку, витягуємось вздовж правої ноги, по центру, до лівої ноги.
І м'яко піднімаємось. Розплітаємо ноги, стопи на ширині тазу, долоні під плечима, спина рівна, витягуємось за маківкою вверх, можеш трошки звільнити сідничні кістки. І працюємо стопами на себе, від себе, розігріваючи кінцівки. Кругові рухи праворуч і ліворуч. Чудово, закінчуємо. Піднімаємо руки вверх, вдих. Та з видихом нахил вниз, пашчимотанасана, зі стопами на ширині тазу або навіть ширше. М'яко витягуємось, розслаблюємось, плечі відводимо назад. Дихаємо 1. З кожним видихом відпускаючи напруження з тіла, опускаючись трошки глибше. 2. Усе робимо усвідомлено, з увагою до тіла. 3. 4. 5. З вдихом піднімаємось, м'яко збираємо ноги і, схрещуючи, проносимо назад, виходимо на 4 точки опори. Долоні під плечима, коліна під тазом, кішка-корова. Невеличкий прогин, не завалюючись у поперек. Буквально зводимо лопатки, вдих. І з видихом округлюємось. Трошки розігріваємо спину. Знімаємо напруження. 2, 3, 4, 5. Закінчуємо. Переводимо долоні на тильну сторону, пальцями всередину, на кулачки. І знову на долоні, трошки розігріваючи, розминаючи зап'ястя. Долонь, долонь, тильна сторона, кулачок, кулачок. І ще одне коло.
Чудово, закінчуємо. Малюємо коло тазом, тягнемось до правої п'яти, протягуємо себе через центр, трошки сідаючи назад до лівої ноги і наверху округлюємось. Ще продовжуємо вдих, витягнутися, округлитися, видих. 2, 3. І в зворотньому напрямку. Тягнемось до лівої ноги, до правої і наверху округлюємося. 1, 2, 3. Чудово, закінчуємо. Долоні під плечима, коліно під тазом, стопи розводимо в сторони. І в цьому положенні м'яко тягнемось тазом назад. Дихаємо глибоко. Видихайте у зону найбільшого напруження, розслаблюючи тазові кістки, допомагаючи їм з диханням м'яко розкриватися. Молодці, з видихом повертаємось, збираємо великі пальці разом, коліна розводимо в сторони. Сідаємо в баласану. Якщо у вас вже пізні терміни вагітності, можете підкладати подушку під голову. Переводимо ліву долонь в бік, праву зверху. Витягуємось, дихаємо. Спрямовуємо дихання у праві ребра. Через центр виходимо долонями праворуч, ліва долонь зверху. Спрямовуємо дихання у ліві ребра. Повертаємось по центру. Припіднімаємось, виводимо праву ногу вперед. Долоні залишаємо з внутрішньої сторони стопи, права нога 90 градусів, коліно над п'ятою. Якщо комфортно, можете відходити заднім коліном, від'їжджати далі. Ми залишаємось або на долонях, або, якщо комфортно, опускаємось глибше на лікті, дихаємо.
Допомагаємо собі диханням розслабитися і відпустити напруження. І з вдихом піднімаємось, випрямляємо праву ногу стопа на себе і м'яко витягуємо з внутрішньої сторони ноги. Для спрощення ви можете використовувати блоки для йоги або вкладати лікоть правий на стегно. Дихаємо, розслаблюємось. 1, 2, м'язи обличчя розслаблені, 3, 4 і 5. Переводимо долоні ліворуч, праву стопу закриваємо, притискаючи в килимок. Піднімаємось за руками, вдих. Видих, бокове витяжіння, накриваємо себе лівою рукою. Спрямовуємо дихання у ліві ребра. Дихаємо 1, права стопа притиснута. Таз злегка підкручуємо 2. Ліве плече відводимо назад, 3, погляд вгору, 4 і 5. Повертаємось. Опускаємо долоні, розвертаємось до правої ноги, відводимо її назад, а ліву ногу виводимо вперед. Нога 90 градусів зігнута в коліні. Опускаємо долоні з внутрішньої сторони стопи, або, якщо комфортно, опускаємось на лікті. Дихаємо, розслаблюємось. Глибокі рівні вдихи і видихи. І з вдихом припіднімаємось, випрямляємо ліву ногу стопа на себе, витягуємось з внутрішньої сторони лівої ноги, за необхідності лікоть ставимо на стегно.
Не забувайте дихати глибоко і сприймайте дихання як ваш інструмент, завдяки якому ви можете розслаблятися, відпускати напруження з тіла, поглиблюватися, переводити фокус уваги, заспокоюватися. Дихання – це інструмент, який завжди з вами, до якого ви завжди можете звернутися. І не забувайте про це, особливо у вагітність і у період пологів. Не варто недооцінювати дихання. Переводимо долоні праворуч, розвертаємось, притискаємо ліву стопу, піднімаємо руки вверх, вдих. Видих, бокове витяжіння, накриваємо себе правою рукою, витягуємо правий бік, дихаємо. 1, 2, спрямовуємо вдихи у праві ребра. 3, 4, 5, піднімаємось, опускаємо долоні. Знову розвертаємось до лівої ноги, відводимо ліву ногу назад, розкриваємо коліна в сторони, великі пальці разом, сідаємо в баласану, відпочиваємо. Якщо необхідно, підкладайте подушку під лоб і спрямуйте своє дихання у задні ребра, розширюючи із вдихом ділянку поміж лопатками. І з вдихом м'яко піднімаємось, ноги залишаються в тому самому положенні. Ми сідаємо на п'яти. Якщо вам тут некомфортно, є дискомфорт в колінах чи в якомусь іншому місці, можете сісти в інше будь-яке зручне положення з прямою спиною. І ми малюємо напівкругове коло головою по передній площині м'яко, розігріваючи шию від одного плеча до іншого.
Заводимо голову назад, малюючи повне коло. 1, 2, 3. В іншому напрямку 1, 2, 3. Закінчуємо, переводимо долоні в замок за голову, тиснемо долонями в голову, головою в долоні, втягуючи підборіддя в себе, напружуючи шию. І з видихом розслаблюємось, переводимо праву долонь над лівим вухом, тягнемось правим вухом до плеча. Ліве плече опущене, розслаблене, долоні не тиснемо. Шия також розслаблена і м'яко витягується. Повертаємось, змінюємо сторону, ліва долонь над правим вухом, м'яко витягуємо шию. М'яко повертаємось, проносимо ноги вперед, сідаємо, збираємо стопи в бадхоканасану, позу метелика. Ви тут також за необхідності можете сісти повище на блок для йоги або на подушку, особливо якщо коліна ще зависоко. Ми піднімаємо руки вверх, робимо глибокий вдих. Скрутка м'яка праворуч, погляд назад, видих. Повертаємось, вдих. Скрутка ліворуч, видих. Повертаємось, вдих. І з видихом йдемо в нахил вниз. Бадхоканасану витягуємось, розслаблюємось. З кожним видихом дозволяючи колінам опускатися нижче. Видихаючи напруження із тазу. Спостерігайте за своїми глибокими вдихами і видихами, за відчуттями в тілі. І з видихами відпускаючи напруження.
І з вдихом м'яко піднімаємось. Зберіть ноги в зручне положення. Розкриваючись за руками, зробіть глибокий вдих і округлюючись видих. Я вам дякую, що приєдналися до цього заняття. Бажаю вам легкої вагітності. Пишіть в коментарях, як ви себе почуваєте. І також підписуйтесь на мене в Instagram і на Telegram-каналі. Намасте!